На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Знімальну групу телеканалу «Прямий» побили силовики під час виконання редакційного завдання. Постраждала також і знімальна група «Стопкору». Журналісти приїхали фіксувати події, які відбувалися на території тютюнової фабрики у місті Жовті Води. Працівники підприємства більше 2 місяців протестом намагаються відстояти право на працю. У дворі підприємства люди розбили намети та влаштували цілодобове чергування. Близько другої ночі біля фабрики з'явилися силовики, зарізали металевий паркан та увірвалися на територію. Спершу вимагали від журналістів залишити місце обшуку, а потім застосували силу, зокрема і до працівників підприємства. Побої супроводжували нецензурною лайкою. Люди у масках із наліпками СБУ розтрощили камеру телеканалу, намагалися відібрати мобільні телефони та пошкодили техніку оператора «Стопкору». За словами журналістів, силовики хотіли заборонити зйомку події. У підсумку ж зафіксовані факти нападу на дві знімальні групи, побиття, а також перешкоджання журналістській діяльності та викрадення майна. Загалом на територію підприємства увірвалося близько 300 правоохоронців. Посвідчень не пред'являли, а за словами свідків, окрім СБУ, там були представники і інших силових структур.
Ми знаходимося на території підприємства United Tobacco. Як ми бачимо, зараз тут ось місцеві робітники, які працювали на даній фабриці, вже більше 2,5 місяців тривають обшуки. Люди ось так ось гуртуються, захищають свої права на працю.
Нагадаю, у серпні навколо фабрики у Жовтих Водах теж були заворушення. Тоді СБУ заблокувала тютюнову фабрику «Юнайтед Табако». На території підприємства проводили обшук, однак в ухвалі суду була зазначена інша компанія та інша адреса. Працівники нарікали на свавілля правоохоронців. Іспанія найближчим часом передасть Україні 4 системи ППО «Хаук» та протитанкові ракетні комплекси. Про це повідомив глава МЗС України Дмитро Кулеба. Його іспанський колега нині з візитом у Києві. Хосе Мануель Альбарес особисто передав Україні 30 машин швидкої допомоги із обладнанням для пологів. А іще майже 2 десятки генераторів. Глава іспанської МЗС своїм візитом засвідчив підтримку Іспанією народу України у захисті свого суверенітету. Він також планує відвідати і зруйновані російськими ракетами населені пункти.
Після того, як Хосе Мануель поінформував мене декілька тижнів тому про рішення Іспанії передати нам системи «Хоук», і ця інформація стала публічною, це був також сигнал для інших країн почати пошук систем «Хоук» і їх підготовку для передачі до України. Тому ще більше засобів протиповітряної оборони надійде до нас.
Ми дивимось у майбутнє. Ми знаємо, що мир повернеться в Україну, і хочу підтвердити, що ми долучимося до реконструкції країни. Наша фінансова допомога дозволить відбудувати не тільки інфраструктуру, а й об'єкти культури, зокрема й об'єкти історичної спадщини України.
Росія повернулася до виконання зернової угоди. Поновлення проходу суден із українським продовольством відбулося сьогодні опівдні. Це підтвердив президент Туреччини Реджеп Ердоган. У Міністерстві оборони Росії заявили, що отримали від України письмові гарантії щодо невикористання зернового коридору для ведення бойових дій. 29 жовтня після атаки російських суден у Кремлі заявили про вихід із зернової угоди. Однак через день там змінили формулювання і заявили лише про призупинення участі.
Sayın Putin'le dün
Після дзвінку, який ми мали з Путіним, російський міністр оборони Шойгу подзвонив нашому міністру оборони Хулусі Акару і запевнив, що зерновий коридор для експорту українського продовольства запрацює з полудня середи, як це було раніше.
saat 12'den itibaren tahıl sevkiyatının.
Швейцарія запровадила санкції проти Ірану через постачання дронів «Камікадзе» Росії і таким чином приєдналася до санкцій Європейського Союзу. Про це повідомляє уряд країни. Водночас Швейцарія засудила застосування сили іранськими правоохоронцями під час протестів та закликає Іран виконувати зобов'язання щодо прав людини. Масові акції за права жінок не вщухають Україні понад тиждень через убивство поліцією 22-річної дівчини. Я ж нагадаю, що 20 жовтня Євросоюз запровадив санкції проти трьох іранських осіб та однієї організації через поставки до Росії безпілотників, які використовують у війні проти України. Патріотка України із проросійською позицією. СБУ затримала на Луганщині шпигунку Росії, подвійного агента. Жінка сама запропонувала Службі безпеки України допомогу в боротьбі з Росією, водночас повідомляла окупантам маршрути переміщення техніки ЗСУ. Правоохоронці затримали і її куратора із ФСБ. Шпигунка нині під вартою, її звинувачують у державній зраді під час війни. Якщо провину доведуть, їй загрожує довічне ув'язнення.
Зловмисниця вийшла на представника одного з підрозділів СБУ і запропонувала свою допомогу у боротьбі з агресором. Серед іншого, гарантувала надавати актуальну інформацію щодо діяльності ворога на тимчасово окупованій території Сходу України. Втім, співробітники СБУ встановили, що у 2019 році вона була завербована російською спецслужбою через підконтрольне окупантам так зване МДБ ЛНР. Після початку повномасштабного вторгнення вона виконувала вказівки агресора щодо виявлення маршрутів переміщення техніки ЗСУ на території Луганської області.
Стати помітними у темряві закликають пішоходів поліцейські. У темний час доби через відсутність вуличного освітлення зростає ризик травмування. Видимість на дорогах знижується, тож збільшується ймовірність дорожньо-транспортних пригод. Правоохоронці закликають людей закупити та використовувати світловідбиваючі елементи. Скільки нещасних випадків на дорогах уже зафіксували правоохоронці у Одесі, розкажуть мої колеги.
Це кадри з місця ДТП на жвавій трасі у спальному районі. У темряві водій маршрутки не помітив пішохода, який був у темному одязі. Аналогічний випадок стався біля одного з міських парків. Удар був настільки потужним, що чоловікові відірвало ногу.
Трапилось дві дорожні події з летальними випадками, коли пішоходи загинули внаслідок наїзду автівками. За попередньою інформацією, у одному з випадків чоловік переходив дорогу у невстановленому місці. Але ж це небезпека завжди, і особливо на темних ділянках доріг.
Одеські поліцейські чи не щодня проводять профілактичні рейди, під час яких роз'яснюють необхідність мати на одязі будь-які світловідбиваючі елементи. А дітям та підліткам дарують флікери, які можна почепити на наплічник або на руку.
Ось для вас ми би хотіли один із флікерів подарувати, будь-який на вибір. Який обираєте? Це зробіть так. О.
Діти переконують поліцейських, що правильний одяг мають, але не завжди одягають.
На кросівках є. Ну от тут уже вот эти, оно стерлось. А на куртці у мене на іншій.
Правоохоронці пояснюють, що осінній період складний для водіїв. Не всі можуть швидко прилаштуватись до темряви у місті. Тож в цей період завжди більше аварій, а тим більше, коли немає вуличного освітлення. Саме тому нині світловідбивачі на одязі не прохання, а вимога, яка прописана і у правилах дорожнього руху.
Дорогу навіть є в правилах дорожнього руху прописано пункт 4.4. Ви повинні переходити проїзну частину з якимось світлоповертаючим елементом.
Коли школи працювали у нормальному режимі, поліцейські організовували уроки безпеки і разом з дітьми робили такі флікери. Нині ж пропонують зробити це батькам.
Є спеціальний папір, він коштує недорого. І дитина може намалювати будь-який малюночок, зробити дироколом дирочку, прикріпити, і це буде дуже дешево і гарно виглядає. Тим паче, що це дитина зробить власними руками.
Прості підрахунки. При швидкості у 50 кілометрів водієві потрібно не менше 150 метрів, щоб зорієнтуватись і зупинитись. У світлому одязі пішохід стає помітним за 75 метрів, а цього недостатньо для уникнення ДТП. Але і водії не дотримуються швидкісного режиму, і пішоходи надають перевагу темному одягу. Світловідбивач же реально рятує, адже збільшує видимість вчетверо і може гарантувати безпеку. Олена Мілова, Арсен Подесян, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. А більше інформації ви завжди зможете знайти у телеграм-каналі Прямого. Як на нього підписатись, ви бачите просто зараз на своїх екранах. Долучайтесь обов'язково і до обговорень, які там є під новинами. І не забувайте про наш YouTube-канал, на якому завжди можете знайти ті відео, які не потрапили до ефіру, але є не менш цікавими. І, звісно, щоб знати більше, залишайтеся з Прямим.